Зніму вам відео. От огляд перед початком ремонту. Люди купили нерухомість. От я бачу тут вентиляційний канал виведений на горище. А це дуже недобре, тому що буде тут мокріти. Треба його вивести наверх, тобто трошки доробити. От між будинками бачу демпферний шов з пінопластом виконаний. Ну, хорошо. Є мауерлат, але щось я не А, є шпілька мауерлатова. Шпілька закручена. Там може і пояс десь є нижче. Вітробар'єр бачу. Досочки зверху бачу. Ви це горище можете ще використовувати. Але треба вентиляцію горища якось виконати, щоб тут або в коньку прорізати, треба подивитись, чи там є вітрозахисна мембранка між. А ну-ка. Зараз я побачу.